З початку зими понад півсотні звернень. Фахівці обласної лікарні дали поради, як врятуватись від переохолодження та обморожень. Яловичина здорожчала майже в половину. Як на Сумщині змінились ціни на продукти за останній рік. Долучились понад двісті художників з різних країн світу. У Сумах відкрили виставку до ста п'ятдесятиріччя автора українського герба Василя Кричевського. Протягом понеділка російські військові двадцять три рази обстрілювали прикордоння Сумщини. За інформацією, оприлюдненою в Telegram-каналі обласної військової адміністрації, зафіксовано сто десять вибухів. На територію Великописарівської громади скинули чотирнадцять мін, ще тридцять три на Краснопільську громаду. Три постріли з мінометів здійснили по території Миропільської громади. Вибухівку з безпілотника та сім мін військові Р Ф скинули на територію Юнаківської громади. З гранатометів, мінометів та реактивної артилерії обстрілювали Білопільську громаду. Загалом там зафіксували сорок вибухів. дванадцять мін скинули на територію Новослобідської громади. Вночі російські військові обстріляли з мінометів Шалигінську та Зноб-Новгородську громади. По Середино-Будській вдарили з реактивної артилерії. За інформацією обласної адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей.
Пан Віктор з обмороженням пальців ніг попав в опікове відділення Сумської обласної клінічної лікарні наприкінці грудня. Чоловік із села Горки на Лебединщині працював різноробом на одному зі ставків. Там і отримав обмороження.
Привезли нову обув зимню, а на розмір не подивився, вони трошки менше. Як то без внимання, пару днів дрова порубав на одному місці, чую, щось вони підмерзають. А потім вже через время вже подивився, що в мене ці пальці почерніли вже. Сюди привезли до лікуючого лікаря Ігор Петрович. От він возле мене тут неділю колдував, що смог, те спас.
Кілька пальців чоловіку довелось частково ампутувати.
Чотири на половину, а п'ятий перед мізинцем повністю. Ну, вже все. І один на правий.
З початку зими, каже завідуючий опіковим відділенням Валерій Бахмут, в обласній лікарні пролікували десять пацієнтів з обмороженнями.
Но это далеко не все те, получили обморожение.
Але це далеко не всі, хто отримав обмороження.
Обычно К нам подтягиваются, в кавычках, люди через месяц, когда у них начинает уже там гангрена или отпадают пальцы.
Зазвичай до нас підтягуються в лапках люди через місяць, коли в них починається вже гангрена або відпадають пальці. А так, як правило, вони сидять вдома до певного часу.
Так, как правило, они сидят дома.
Трапляються й пацієнти з переохолодженнями та обмороженнями у тяжкому стані, розповідає завідуюча відділенням екстреної невідкладної медичної допомоги Тетяна Проценко.
Якщо це переохолодження тяжкого ступеня і в нього є порушення вітальних функцій, тобто він без свідомості, дуже низька температура. У нас є зона ресусцитації, це реанімаційна зона, де ми стабілізуємо стан загальний пацієнта.
Тут у нас знаходяться три ліжка інтенсивної терапії. Ми тут стабілізуємо стан пацієнта. Що це означає? Ми підтримуємо гемодинаміку, ми їх зігріваємо, нормалізуємо тиск, а далі ці пацієнти переводяться вже у спеціалізовані відділення. Зазвичай це опікове відділення, там лікуються хворі з переохолодженням без порушення свідомості чи загальним обмороженням.
Отримати обмороження чи пошкодження внаслідок холоду можна не лише за низької температури, каже Валерій Бахмут.
Сейчас очень много в связи с военными действиями так называемой траншейной стопы.
Зараз дуже багато у зв'язку з військовими діями так званої траншейної стопи. Це вважається хронічним обмороженням.
Это считается хроническим обморожением.
Коли люди, знаходячись в вологому середовищі, мокре взуття і температура, яка може бути навіть плюс два, плюс три, але все це викликає таке явище, як обмороження.
Хроническим, когда люди, находясь во влажной среде, мокрая, допустим, обувь и температура, которая может быть даже плюс два, тоже обморожение.
Аби вберегтися від переохолодження, лікар рекомендує перед виходом на вулицю поїсти.
И по нашим больницам, где они все лечатся, это своеобразный антенный урок.
Таким чином організм вироблятиме більше тепла і менше його витрачатиме.
Идете на прогулку, должны четко спланировать, если, допустим, там двадцать градусов мороза, сколько времени, чтобы минимальное время было у вас на прогулку, чтобы минимально было переохлаждение.
Ідете на прогулянку, ви повинні чітко спланувати, якщо, допустимо, там двадцять градусів морозу, щоб мінімально часу у вас було на вулиці, мінімальне переохолодження. Адекватно одягтися, одяг і взуття не повинні стискати і передавлювати судини, там і так вони будуть стискатись.
Адекватно одеться. Что такое адекватно одеться? Одежда и обувь не должны стеснять и передавливать сосуды.
Тому ні взуття тісне, ні одягати три носки, які потім у взуття не лізуть.
Там и так они будут сдавливаться. Поэтому ни обувь тесная, не надевайте два носка, которые потом в обувь не влезет.
Краще один одягніть, але щоб вільною була нога.
Лучше один оденьте, чтобы свободная нога.
Одяг має бути багатошаровим, кілька футболок, светрів, куртку, чим одна футболка, а зверху пуховик, більше шансів замерзнути.
Значит, кофточек, курточку, чем одна футболка сверху пуховик, больше шансов замерзнуть. Вот закрывайте голову, закрывайте уши.
Закриваєте голову, закриваєте вуха, якщо потрібно, кінчик носа.
Если надо, кончик носа. Это тоже у нас были случаи, когда отмораживались и ампутировали кончик носа или кончики ушей.
У нас були випадки, коли відморожувалися і ампутували кінчик носа або кінчики вух, не лише пальці на руках і ногах.
Не только пальцы на руках и ногах.
На питання, коли слід звертатися за медичною допомогою, Валерій Бахмут відповідає.
Замерзли. Были дома, почувствовали, что холодно, пришли домой.
Замерзли, були на вулиці довго, прийшли додому, подивились, руки не червоніють, руки залишаються білими.
Посмотрели, руки не краснеют, руки остаются белыми.
Почали гріти руки в теплій водичці поступово, попили гарячий чай, поїли.
Начали греть руки в теплой водичке постепенно. Попили горячий чай, покушали.
Пройшло дві години, а руки білими залишаються.
Прошло два часа, а руки белые остаются.
Через день на руках з'явились пухирі з геморагічним вмістом.
Через день на руках появились пузыри и пальцы болят, очень сильно болят.
І пальці болять, дуже сильно болять.
Это третья степень, это показание идти к врачу.
Це третя ступінь, і це показання йти до лікаря.
Однак, каже лікар, в таких випадках краще перестрахуватись і при виникненні перших симптомів обмороження звернутися до хірурга, який призначить відповідне лікування. Додає, окрім Сумської обласної лікарні, пацієнтів з обмороженнями лікують також в Конотопській, Шосткинській, Охтирській та Роменській районних лікарнях. Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини Суми.
Пані Ніна обирає продукти до свого столу на одному з сумських ринків. Жінка каже, ціни різні, тож купуватиме там, де дешевше.
Нема нічого те, що й подорожчало. М'ясо тут на дві гривні там подорожчало, дивлюсь, а менше беруть все, і ціна опустилася, і стало дешевше. Ну, тільки в різних крамницях ціна різна. Ну, базар там колбаса двісті п'ятдесят кілограм сирої, а от в крамниці сто п'ятдесят. Для пенсіонерів сто гривень різниця, це вибачте. Здір по двадцять гривень кілограм, шановні. Взяли п'ять кілограм, натопили в півлітрові баночки, поставили десь на балконі чи там під гардеробом. І все, які проблеми.
Все купила, колбаски купила, грудинки купила, маслица пачечку купила. Ростуть ціни. Не по дням, а по часам. Тисячу взяв і нічого не купив.
За словами начальниці відділу контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Сумській області Галини Черняк, на сьогодні порівняно з відповідним періодом минулого року вартість більшості продуктів на Сумщині зросла. Найбільше – на яловичину.
Майже на сорок вісім відсотків. На дванадцять відсотків підвищилися ціни на хлібобулочні вироби, на молоко, на масло вершкове, <clears throat> на тушку курячу. На три відсотки підвищилась ціна на свинину. На мою думку, це паливно-енергетичні ресурси, їх підвищення їх ціні. За останній місяць ціни значно підвищилися майже на п'ятдесят відсотків на моркву, на цибулю, на картоплю, <clears throat> на п'ять відсотків на капусту білокачанну.
Залишаються без змін ціни на пшеничне борошно вищого гатунку, макаронні вироби, крупу вівсяну та сметану. Крім того, розповіла Галина Черняк, майже вдвічі впала ціна на крупу гречану. На п'ятнадцять відсотків здешевшали яйця курячі, на двадцять три відсотки – олія соняшникова, а цукор – на вісім відсотків. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Понад двісті художників з усього світу прислали листи та листівки для експозиції до ювілею автора герба Української Народної Республіки та її перших грошових знаків Василя Кричевського. дванадцятого січня виповнилося сто п'ятдесят років від дня народження художника. Зразки мейл-арту із сімдесяти двох країн представлені на виставці під назвою «Важливо цінувати своє», яка відкрилася у Сумській міській галереї. Організатор виставки Роман Голуб каже, що її мета – нагадати про українську самобутність.
Показати і розказати всьому світу, що в Україні не тільки війна, а продовжується життя, що є творчість, є художники.
Мейл-арт, він вже не новий, багато людей там займалися цим, але так системно, так наполегливо, як це зробив Роман, бо ми знайомі з ним, він у нас, його галерея «Костур» розташована у нас у арт-дворі. Так наполегливо я не багато бачив людей, які б так системно і наполегливо займалися цією темою. І тут ми бачимо, ну, реально велику роботу.
В експозиції мейл-арт поєднаний з роботами самого Василя Кричевського, а також дітей-учасників художнього гуртка у Верхній Сироватці. Кричевський народився на Лебединщині. У Верхній Сироватці він деякий час навчався у школі.
Я намалювала будинок, там, де він жив, коли був маленький.
Я сам з Верхньої Сироватки.
І якраз Василь Кричевський, він там стоїть біля нашої школи, пам'ятник його стоїть. Він якось пов'язаний з Верхньою Сироваткою. І мої діти, якраз четверо дітей, вони ходять в художній гурток, і вони теж намалювали якісь малюночки на цю тему.
Виставка до ювілею Василя Кричевського триватиме до двадцять восьмого січня. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.